Сьогодні змонтували систему опалення в крутому автосалоні Електричик Zeekr. Вот такі тут космические корабли стоят. Вот, і ми обігрівали именно робочі зони. Вот тут ще трошки ремонт. Обігріваємо робочі зони персоналу. Тут стоять круті тачки. Прям вогонь. Обігріваємо ось одну робочу зону. Тут де сидить два менеджера. Тут стоїть два і чотири обігрівач. Такий теж як чорний космічний корабль, як Зікер. Похоже на Зікер. І оце робоче місце ми теж обігріваємо. Ну, от. Тут трошки ще працюють кондиціонери і обігріваємо ресепшн, терморегулятор Z нуль вісім. Стоїть в зоні роботи людини. Тому от таку красоту зробили. Це пробник, просто щоб люди подивились і побачили, як працює наш обігрів.